Слава нашому Господу Богу Ісусу Христу! Як співали, так і псалом за хліб, що ми маємо, за ласку й турботу, за милість нашого Господа, яку Він проливає до кожного з нас, дарує нам другий раз уже за цей день зібрання, хоч ми і перший раз тут, але ж ви зібралися другий раз, і це вже є велика милість нашого Господа Ісуса Христа. Багато хто в цьому мірі не має таких можливостей, багато хто в цьому мірі, навіть в нашій країні, не має такого, щоб спілкуватися один з одним, щоб зібратись разом і помолитися, але наш Господь Ісус Христос, Він є й добрий до нашого цього краю, і Він веде нас в ті вічні обителі, в ті вічні оселі. Буду читати Слово Господнє, нехай Господь благословить, я й не планував проповідувати, не планував, не готувався, але Слово Господнє каже, будьте готові на всякий час, бо не знаєте, коли прийде Син Господній, не знаєте, коли прийде цей Син людський за обраними своїми, за дітьми своїми, які очікують Його, які ждуть Його, які втомилися від всіх земних страждань. Буду читати Слово Господнє, це буде пару місць Слова Божого. Перше місце буде книга Псалмів. З першого псалму є написане таке слово. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сі-, на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумовує. І він буде, як дерево над водам, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожники, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому не встоять безбожники на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Цей перший псалом нам говорить такі слова, що блаженний той муж, щасливий той чоловік, який за радою тих неправедних, неправедних не ходить, який не йде в тія зібрання тих злоріків, де не проповідується Слово Господнє, де віддаляє від Господа, то щасливий той чоловік, коли він туди не йде. А блажені є ті люди, коли є назначене зібрання, коли вони залишають свої земні турботи, коли вони залишають ці всі земні свої, можливо, чи то піти кудись у гості, якесь предложення, чи на якесь мероприятие, і вони залишили це все ради зібрання, ради Євангелія, то є щасливими такі люди. Як є послання до апостола Павла до євреїв з десятої глави, з двадцять п'ятого стиха, написано, що каже, не залишайте зібрання вашого. Коли вже бачите, що той день приближається, то каже, підбадьоруйте один одного, умовляйте, наставляйте всякими різними словами, бо це є школа нашого Ісуса Христа, це є школа Господня. Ми в дитинстві також ходили до школи, були немовлятами, ми були підлітковими, але підросли, батьки відправили нас в школу, щоб ми навчилися читати, навчилися писати, навчилися висловлюватися, як правильно розмовляти. І також ця школа Господня, вона нас веде до вічних осель, вона веде нас в Царство Боже. І Слово Господнє каже, не залишайте зібрань ваших. Неодноразово в наших краях, можливо, і вас тут, я не знаю, було сказано Духом Святим, що каже, захочете зібратися двоє або троє і не зможете. Прийдуть тяжкі часи. І Євангелія нам описує про тяжкі часи. Ісус Христос, коли ходив по землі, Він сказав таке слово, що каже, почуєте про війни, про землетруси, про море і також про цей ковід, який настав. Потім настала ця війна, і все це, каже, лише тільки начало хвороб. Які надалі будуть хвороби, ми не знаємо, але знає наш Господь Ісус Христос. І як сьогодні потрібна сила, як сьогодні по-особливому потрібно вникати в Слово Господнє, щоб залишитися вірним, як і вже сьогодні говорили брати, щоб каже, як же ж нам потрібно виконувати все те, що написано у цій Євангелії, щоб нам, представши перед лице Господнє не з постижним ліцом, але щоб представши перед лице Господнє, ми могли підняти голову і сказати йому: Боже, я виконував тут Твої повеління, я виконував те, що Ти мені доручив. І зачитаю одну таку притчу, це Євангеліє від Матвея з двадцять п'ятої глави написане таке слово. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дівчат і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у від-, у відповідь їм проказав: «По правді кажу, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Пильнуйте, каже, бо не знаєте. Ми не знаємо, коли прийде Син людський, коли прийде Ісус Христос, Ісус Христос пошле ангелів своїх, коли вони прийдуть щоб забрати вірних своїх. І ця притча нам показує, що, каже, Царство Небесне, воно буде подібне до тих десяти дів. Ті є, ті п'ять були мудрих і п'ять нерозумних, вони і тия були віруючі, і тия були віруючі дівчатами, але одні запасалися єлеєм, як і на сьогоднішній час ми також бачимо, хто прилагає зусилля до Слова Божого, хто вникає в цей закон довершений, закон свободи, він буде мати успіх. А хто проводить своє життя байдуже, хто ходить, можливо, і ходить в зібрання, але пропускає і ходить для одмазки, щоб не говорили, щоб не, служитель не робив зауваження, щоб не робили браття зауваження, чому тебе нема. Можливо, і так говорять, я й тут в зібранні, що ти ще з мене хочеш? Я ж прийшов, я ж присутній, що ти з мене хочеш? Але волі Господній не виконують. То такі, ця притча говорить, що такі Царства Божого вони не успадковують. Чому? Не пильнують за своїм життям, не пильнують за своїм хожденням. Також у цьому мірі багато хто дивиться за нами, за нашим поведінням, як ми одягаємось, як ми проводимо свої дні життя, як ми спілкуємось, чи всьому ми поступаємо правильно, чи всьому ми маємо чисту і добру совість, як обіцяли на березі річки, коли вступали в заповіт з Господом нашим Ісусом Христом. Чи виконуємо ми все те, чи виконуємо, що обіцяли ту чисту добру совість. Що є та чиста добра совість? Чиста і добра совість полягає в тому, що ми всьому поводили себе чесно, чи то з друзями, чи то з братями, чи то з знайомими, чи то з невіруючими, чи то з будь-якими людьми, щоб ми поводилися чесно. Коли десь і, і при грошах, коли десь і при якихось справах, то щоб ми не обманювали і самих себе, і не обманювали Господа Бога, і не обманювали тих людей, бо Бог знає всі наші помішлення, ще немає слова на язику, але Бог уже все прекрасно знає наші наміри, як ми поступимо. І тому Слово Господнє каже, щоб ми поступали чисто, і як про ці п'ять розумних дівчат, які вони запасалися оливою, запасалися добрими ділами, читали Слово Господнє, не тільки читали, як і є притча про те, про сівача, що каже, прочитав, відійшов і забув, який ти є, подивився в те дзеркало і забув, який ти є. Це також нагадує нам про те, про Слово Господнє, що коли ми прочитали і далі займаємось своїми справами, а про що читав, відійшов і забув. То сьогодні Слово Господнє говорить, щоб ми вникали в цей закон довершений, в закон свободний, в закон Господній, який доведе нас у ці вічні оселі, який доведе нас у ті до, до нашого Господа Ісуса Христа, до Отця Небесного, який в царстві Його вже не буде там ні того голоду, не буде ні війни, не буде ніяких печалей. Там Господь Бог утре всяку сльозу кожного з очей Його. Милість нашого Господа, вона є над нами, вона є над кожним із нас, і ми будемо прославляти нашого Господа, будемо величати Його за такі дивні діла, які Він сотворив до кожного з нас. І зачитаю ще одне місце священного Писання про одного чоловіка, який який завжди написано, що молився Богу, який вникав у це слово, і як явився йому ангел Господній і сказав, що потрібно зробити. Дії святих апостолів з десятого розділу, з першого стиха написано таке слово. Проживав же один чоловік у Кесарії на ймення Корнилій, сотник полку, що звався Італійський. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: Що, Господи? Той же йому відказав: Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пішли до Іопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе те, і послав їх в Іопію. Проживав у свій час у Кесарії такий чоловік, він не був простий, він був при владі, сотник написано з полку, що звався Італійським, був, але ж він був богобоязкий, написано, з усім домом своїм, і завжди молився Богові. Це є такий для нас дуже серйозний і великий приклад, богобоязкий, і завжди молився Богові з усім домом своїм. Чи є воно в наших сьогодні сім'ях так, що ми молимося своїм домом, своїми дітьми, яких ми маємо, своїми дружинами, яких ми маємо на сьогоднішній час, на сьогоднішній день? Багато є чоловіків, яких жінки невіруючі, і є навпаки жінки, в яких чоловіки невіруючі. І, можливо, ми соромимося предложити, давай станемо разом, помолимося до нашого Господа, возвем до нашого Ісуса Христа, бо Він є сильний, Він є всесильний Бог, для Його нема нічого неможливого. Він може перемінити серця людей, перемінити думки людей. Сьогодні робив так, а завтра робиш зовсім по-інакшому, завтра робиш зовсім по-другому. Сьогодні йшов неправильною дорогою, неправильними ділами, говорив неправильні слова, але Ісус Христос, коли прийде, Він може все це поміняти, Він може ці всі задуми диявола поміняти в іншу сторону і, як сказати, сьогодні проклинав Господа, а завтра уже, коли приймеш Його, коли це прийде народження згори, прославляти Його своїми ж устами. То ця притча нам також говорить, що був цей один чоловік, хоча він був невіруючий, хоча він був з тих язичників, але він завжди молився Богові, і йому давав цю щедру милостиню, і щось йому не вистачало. В його житті щось не хватало для спасіння, хоча він був написано, що богобоязкий з усім домом своїм, і, не, і постився часто, і молився завжди у із своїм всім домом. Але що йому не вистачало? Я зачитаю це слово, це буде вже далі з тридцять четвертого стиха, як Петро вже прийшов, і написано, і Корнилій каже йому, ти добре зробив. Петро також міг би відмовитися, але він явно у видінні також бачив це покривало, яке спускалося йому, і бачив тих четвероногих, тих всіх плазунів, і Господь йому каже, встань, заколи Петро та їжа. Він каже, я нічого нечистого не їв, але йому Господь сказав, що Бог очистив, того не вважай нечистим. На сьогоднішній день також ми можемо казати, ти невіруючий, ти загинеш, ти там такий, ти, ти сякий, але в Бога на кожну людину є свій план, і що Бог написано очистив, те не вважай за нечистим. Коли якась людина або чоловік, або жінка приходить до нас за якоюсь допомогою, щоб почути Слово Господнє, то ми не повинні відвертатися від них, ми повинні проповідувати Слово Господнє, як Ісус Христос заповів кожному з нас, щоб ми не мовчали, бо як і співаємо такий псалом, тот, хто спасен, призван спасати, щоб ми проповідували про нашого Ісуса Христа, а Він буде робити свою роботу. тридцять четвертий стих. А Петро відкрив уста свої та й промовив, пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його й чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Він знає справу, що по всій Юдеї була і зачалась з Галилеї після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, і як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова, а обрізані, віруючи, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган, бо чули вони, що мовами різними ті промовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів. Був цей чоловік, був богобоязкий і молився завжди з домом своїм, але йому не хватало двох речей для спасіння. Коли Петро прийшов у цю Кесарію, коли він проповідував про Ісуса Христа, про те, як Він ходив, як Він зціляв, про те, як Його вбили, про те, як Він воскрес, як Він явився їм після Воскресіння, як його Бог воскресив із мертвих, то написано, що коли Петро говорив ці слова, то Дух Святий, він зійшов не тільки на одного Корнилія, на, на його, який постився, який молився з усім цим, але на усіх присутніх, скільки їх там було, з усім домом всіх родичів, яких позвав цей Корнилій, написано, що Дух Святий зійшов на їх усіх. Дух Святий зійшов з ознакою, з якої вони всі почали розмовляти іншими мовами, почали говорити цими різними мовами, як Дух давав їм провіщати. І тоді ті, що були з Петром, дивувалися тому всьому, що й на цих необрізаних, що й на цих поган, як і написано, що зійшов Дух Святий. І Петро каже, хто ж може заборонити хреститися водою цим, що одержали Духа Святого, як і ми? Хто може заборонити, каже, хреститися, якщо на їх Господь послав Духа Свого Святого, і вони прийняли Духа Свого, Духа Святого, і каже, хто ж може їм заборонити хреститися? І написано друге послання апостола Павла до Тимофія з третьої глави, з дев'ятнадцятого стиха є написане таке слово: «Пізнав Господь своїх, і нехай відступить від неправди кожний, хто сповідує ім'я Господнє». Ісус Христос явився сьогодні кожному з нас. Ми ходимо в зібрання, ми читаємо Слово Господнє, ми співаємо псалми, і якщо ми пізнали Його, якщо пізнав нас Господь Ісус Христос, то чи відступили ми від неправди, чи живемо за повелінням і за законом Господнім, як і Господь говорить, каже, пізнав своїх і нехай відступить, і тоді ми будемо дійсно учителями, дійсно будемо синами і дочками нашого Господа Ісуса Христа. І вже після того всього, як охрестився цей Корнилій, то проживав далі, хоча й не, не описано, але того, чого йому не вистачало, Бог послав до нього цього Петра. І коли в нас томить наше це життя, коли ми щось проводимо не так, то сьогодні лунає Слово Господнє до кожного з нас, щоб ми не ходили, не скитались, але йшли до Ісуса Христа, і йшли в дім молитви, де проповідується Слово Господнє, і Господь знає, кому що подати. Він подає свою вечеру, коли якісь слова торкаються, то щоб ми, каже, не зволікали, як у свій час ізраїльський народ, коли йшов з Єгипту в обітовану землю, відійшли на три дня путі і почали роптати, що почали, то тут жарко, то нам немає що їсти, хоча бачили дуже багато чудес, десять цих <clears throat> Десять кар, які були над єгиптянами, їх не було над ізраїльтянами. І йшли вони по цій дорозі, море розступилось, але на третій день вони зароптали, кажуть, немає води, немає нам що їсти. То Господь говорить сьогодні до нас, каже, коли почуєте це слово, то не робіть жорстокими сердець, як сини Ізраїлеві в свій час, у той день під час нарікань, і не, і не війшли вони у святиню Господню, вийшло тільки два чоловіка, Ісус, син Навіна, і Халев. І також, як уже йшли, як вже після смерті Мойсеєвої написано, коли вони хотіли завоювати той Єрихон, то Господь сказав, предайте все закляттю. Але там був чоловік, він також був, він знав волю Господню, знав ці повеління, що Господь Бог повелів не брати із заклятого. Це Ахан був такий. І коли він узяв те закляте, і другий раз, коли вже вони мали йти на той гай, також війною, то кажуть, не посилай до Ісуса, кажуть, не посилай всіх людей, бо це місце воно маленьке, там пошли небагато тисяч чоловік, і ми його завоюємо, але ізраїльтяни показали спини до того народу. Чому? Бо взяли із заклятого, і впав, написано, Ісус сина він на лице своє, і цілий день до вечора лежав на лиці своєму, волав до Господа: Боже, чому так? Ти сказав, що допоможеш, ти сказав, що введеш, але ось вороги наші наступають, ми показали їм свої спини. А Господь каже, закляте встані, ви не зробили того, що я вам повелів. І написано, що там приводили за родами, а аж після того всього зізнався цей Ахан. І що ж він каже? Мені полюбилося. Що сьогодні полюбилося моїм очам? Можливо, яка одежа дорога, як ця одежа полюбилася тому Ахану. Можливо, слиток, який золота чи срібла, який не угодний Господу Богу, який противоречить Писанню. Можливо, воно цим обманом, де прийшло, прилипло до наших рук. То сьогодні Господь каже, віддаліть це все, яке є написано в книгі пророка Ісая, віддаліть це все від вас, і тоді я, і тоді я, каже, побачу, що робити з вами далі. Як і вже й зазначав, брат, що мене також звати Роман, ми приїхали, ну, на працю тут до вас, засвідчу трішки, самі з Рівненщини, Сарненського району, якби трошки далековато, але Господь Бог благословляє в дорозі, благословляє путях, слава нашому Господу. Також самі з віруючої сім'ї, але получилося так, що була школа, потім пішов на навчання в район і потихеньку, потихеньку, помалому, помалому почав відступати від Бога живого. Відступивши від Господа, кинувся в алкоголь. О, жениться, женився, діти маю, дітей маю, але ж від Бога відступив, ходив дорогами неправильними, працював, як би так сказати, хоч і побудував будинок, але в більшості працював, як написано в Слові Господньому, для диравого кошелька. Як прийшло, так і ушло. Хоч заробляв своїми руками, але ж в більшості все йшло на цей диравий кошельок, на цей алкоголь. І приходили вже, проходили роки, Ішло це все, але батьки, вони завжди мати заявляла, каже, помоліться за моїх синів, помоліться за моїх дітей. І Бог не оставив. Бог, Він почув молитви, призвав на путь спасіння, хрестив Духом Святим, хоча ще з дитинства, потім воно все залишилося. Але коли прийшов знову до Ісуса Христа, хоч були страждання, хоч були нелегко в цьому гріховному мірі, коли вкусиш його, воно вроді би таке солодке, вроді би таке добре, але з часом, з часом, з часом, і воно все йде до запустіння. І смерть дивилася не раз у очі, але сильний наш Господь Ісус Христос, Він збавив від тих всіх спокус. Він привів на путь спасіння, указав дорогу правди. Слава нашому Господу Богу Ісусу Христу. І сьогодні я можу читати Слово Господнє, можу проповідувати славу нашому Господу не, не із стаканом в руках, як у свій час, коли відступив від Бога, але ж і Словом Господнім, ідучи по Його путям. І сьогоднішній вечоровий час мені хотіло б разом з вами, хотілося б разом з вами преклонити наші коліна перед нашим Господом, воздати Йому славу і хвалу і подяку за всі ті милості, яких не сосчитать, бо, можливо, ми не звертаємо уваги, як було одноразово сказано Духом Святим, що ви просите, просите в мене, просите, просите, і коли вже воно случається, то кажете, мені повезло. І Бог дуже ображається на такі моменти, коли ми просимо в нього, Боже, благослови дорозі, благослови для тієї роботи, але ми кажемо, ох, як мені сьогодні повезло, мене не зупинили, я здав екзамена, як мені повезло, то коли ми просимо нашого Господа, то щоб ми пам'ятали, що це все робить рука Господня, і щоб ми не забували дякувати Йому і прославимо ім'я нашого Господа, подякуємо Йому за такі зібрання, які Він дарує, за те, що ми маємо в цей тривожний, нелегкий час. Навкруги війна, але Бог дарує зібрання. І попросимо Його милостині, щоб Бог привів ще на путь спасіння родних, близьких, бо багато є невіруючих і в нашій стороні, і братів, і родних по плоті, і тих, які на сході там гинуть. Попросимо також за їм, хай Господь Бог укріпить і ваші ці служіння, хай Господь ізлє благодать Духа Святого на жаждущі серця, як в свій час, коли Корнилій молився до Бога, і Господь послав до нього Петра, то він сказав йому слова, що потрібно зробити, і він не, не, не загордився, він прийняв все так, як йому сказано було. Дух Святий зійшов на його, Дух Святий неод'ємлива часть нашого спасіння. Він научить, коли, як і сьогодні було зазначено, що каже, якщо я не піду від вас, то не прийде цей утішитель, але якщо я піду, то я пішлю його до вас, який, каже, вас докорить. В першу чергу він докорить за наше ходження. Коли ми щось робимо, чи поступили десь не так, то він нас докорить, але чи ми послухаємо його голосу, це вже друге питання. Він, каже, научить, він наставить, він будуще звістить. Слава нашому Господу, прославимо Його святе ім'я.
Наш милосердний, люблячий, святий і праведний Господь, до цього часу, до цього місця Ти всім нам допоміг. Слава Тобі, Богу живому, слава Тобі, Богу святому, за такі служіння, які ми маємо. Алілуя, амінь. А в очі Ти бачиш, Боже, кожне серце, Ти бачиш кожну душу, алілуя, амінь, креміна лама нарафонтару, фарамен рібіду, пламен рібінту лайзен, хто призиває Тебе, Твоє святе ім'я, алілуя, амінь, Авва Отче Боже, благослови своїм благословінням, укріпи, помилуй, вразуми, настанови. Ти бачиш, Господь Боже, страждущі серця, алілуя, амінь, хто призиває Твоє святе ім'я, алілуя, амінь, за дітей своїх, алілуя, за чоловіків, Арбедірімана Клеміну Лайзен, за дружин своїх, алілуя, за родних і близьких, алілуя, амінь, Авва Отче, дорогий Господь, то йдемо до Тебе в цій молитві і просимо в ім'я Ісуса Христа, Сина Твого Святого, нашого Спасителя Боже, почуй моління, почуй прохання, вийди на зустріч, алілуя, амінь. І Ти бачиш, Боже, наших братів, алілуя, амінь, які на сході, які в окопах, алілуя, які в холоді, в голоді, алілуя, амінь, Авва Отче, Лефінта лафарамін, іскрумана ламану райзен, люблячий Господь, алілуя, вийди на зустріч і там, Господь, збережи кожне серце, збережи кожну душу, почуй молитву, алілуя, амінь, Авва Отче, хто взиває до Тебе, хто прикликає Твоє святе ім'я, алілуя, амінь, Авва Отче, милосердний Господь і Бог, і Ти бачиш це зібрання, і Ти бачиш служителя церкви, алілуя, амінь, Авва Отче, Лефін, Таламені, Креміну Лайзен, Боже, алілуя, благослови своїм благословенням, алілуя, амінь, помаж своєю оливою, алілуя, і злей благодать Духа Святого на жаждущі серця, алілуя, амінь, як в свій час, алілуя, амінь, Ти злив на Корнілія і на дом його, алілуя, милосердний спасе, дорогий Господь. Для Тебе немає нічого неможливого, люблячий Ісус, алілуя, амінь, укріпи кожне серце, кожну душу, дай сили дойти до мети, дойти до цілі, алілуя, амінь, Авва Отче, і приготов кожне серце до встречі з Тобою, алілуя, з Богом живим, Богом святим, милосердний спасе, благослови надалі це служіння, благослови братські уста, хто говорить слово, благослови, Боже, тих, хто співає, благослови, алілуя, тих, хто слухає, алілуя, дай сили кожному розтворять все вірою, милосердний Господь і Бог, будь прославлен і возвеличений в цей час, в дні нашого життя і во віки віков. Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклін через Сина Твого Ісуса Христа, нашого Спасителя, віднині і по вік віків. Амінь.